Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у своєму анонсованому виступі в Розарії Білого дому в день, який сам він назвав Днем визволення Америки, повідомив про найбільш високі і серйозні тарифи для продукції країн з іншого світу, які були тільки запроваджені у Сполучених Штатах протягом останніх двох сторіч. Так, це дійсно історична промова, тому що таких високих тарифів на іноземну продукцію у Сполучених Штатів ніколи не запроваджувалося, та ще й водночас. Дональд Трамп пов'язує своє рішення із тим, що від відсутності таких тарифів страждає американська економіка, і що насправді говорить, що американці діють ще достатньо ліберально, тому що, на думку Дональда Трампа, він зараз запроваджує тільки п'ятдесят відсотків тарифів від тих, які у інших країнах запроваджені проти американської продукції. Президент Сполучених Штатів ніяк не пояснює, як він обчислював ті тарифи, які на американську продукцію існують у інших країнах. Та йому і не потрібно нічого доводити. Отже, згідно із повідомленням американського президента, по-перше, запроваджується двадцятип'ятивідсотковий тариф на автомобілі з усіх країн світу. Щодо продукції як такої, тарифи, звичайно ж, відрізняються. Щодо Китаю буде застосований тариф у тридцять чотири відсотки. Щодо країн Європейського Союзу – двадцять відсотків. Щодо В'єтнаму – сорок шість відсотків, Тайваню – тридцять два відсотки, Японії – двадцять чотири відсотки, Індії – двадцять шість відсотків, Південної Кореї – двадцять п'ять відсотків, Таїланду – тридцять шість відсотків, Великої Британії – десять відсотків. Це тільки частина тих тарифів, про які було повідомлено в діаграмі, яка була продемонстрована Дональдом Трампом під час його виступу. І на додаток цього ще буде запроваджений єдиний десятивідсотковий тариф на всю іноземну продукцію. Тобто потрібно додати до того тарифу, який вже був оголошений американським президентом, ще десять тарифних відсотків. Так що для Китайської Народної Республіки тариф не тридцять чотири відсотки, а сорок чотири відсотки. А для Великої Британії, скажімо, не десять, а двадцять відсотків. І це для країни, яка ухвалювала рішення про вихід з Європейського Союзу, щоб налагодити фактично безмитну торгівлю із Сполученими Штатами Америки, яке жорстоке розчарування. Однак не тільки для британців, а можна сказати, для усього світу. Для того, щоб зрозуміти, чого дійсно бажає досягти Дональд Трамп, треба знову-таки звернутися до історії.
Ми вже говорили про те, що нічого аналогічного не відбувалося з дев'ятнадцятого сторіччя, з початку дев'ятнадцятого сторіччя. Але от один з найближчих союзників Трампа, колишній спікер Палати представників американського конгресу Ньют Гінгріч, сказав, що головною задачею американського президента є створення ситуації, в якій Сполучені Штати повернуться до періоду до Першої світової війни. Так, це оголошена подорож у далеке минуле. Ми неодноразово говоримо про те, що якщо Дональд Трамп буде продовжувати таку політику, Америка повернеться до періоду до Першої світової війни, схарактеризовуючи це як найбільш негативні наслідки політики чинного американського президента. Але виявляється, що Трамп і бажає повернутися в період, коли Америка практично не відігравала ніякої серйозної політичної і економічної ролі у світі. Коли американці були дійсно зосереджені на власному континенті, а їхній політичний вплив хіба що був важливий для країн Латинської Америки. До речі, зараз так не буде, тому що на американському континенті з кожним роком посилюється економічний вплив Китайської Народної Республіки. Час, коли американці не були не просто лідером демократичного світу, не були глобальним лідером, а були далекою, можна сказати, провінційною країною за океаном, на території якої кожний, хто не міг знайти собі реальних можливостей в Європі і Азії, шукав кращої долі. Це була країна емігрантів, які аж ніяк не думали про те, що можуть відігравати якусь роль у країнах, які вони залишили, тому що їм не було там місця. Такі Сполучені Штати назавжди залишилися на сторінках підручників історії. Але, як ми розуміємо, саме до такої країни Дональд Трамп хотів би привести сучасних співвітчизників. І мова йде не тільки про те, щоб Сполучені Штати позбулися якогось впливу іноземної продукції на своєму ринку, але й про те, щоб і у світі було якнаймога менше американського, тому що це, як ми розуміємо, вулиця із зворотнім рухом, і Дональд Трамп цього не побоїться, тому що в тому минулому, в яке він хоче потрапити разом із своєю командою, так все і було. Адже часи геополітичного впливу Америки почалися не до, а після Першої світової війни. І, як ми розуміємо, на наших очах зараз завершується. Це, можливо, і буде те золоте сторіччя Америки, про яке Дональд Трамп говорив після свого повернення до овального кабінету. Про економічні наслідки рішення американського президента говорити поки що Зарано. Ми розуміємо, що країни Європейського Союзу, Велика Британія, Мексика, Канада будуть намагатися діяти обережно, з одного боку, щоб не зашкодити ще більше своїм економікам, а з іншого боку, створити реальні проблеми для економіки Сполучених Штатів, але так, щоб не дати можливості Дональду Трампу діяти більш агресивно по відношенню до їхніх економік. Так що буде період перемовин, спроб зменшити тарифне навантаження, спроб пояснити команді Трампа, до яких згубних наслідків може призвести їхня політика, якщо її не узгодити із союзниками, які невідомо зараз союзники чи ні. А от такі країни, як Китайська Народна Республіка, звичайно, будуть використовувати політику Трампа для того, щоб розв'язати повноцінну торгівельну і не тільки торгівельну війну із Сполученими Штатами. Те, що зараз йдуть перемовини між Китаєм, Японією і Південною Кореєю про створення економічного союзу, а про якийсь прогрес на таких переговорах ще за тиждень до інаугурації Дональда Трампа не варто було і мріяти, говорить про те, що ті, хто ще вчора вважав Китай найбільшою загрозою власному суверенітету і проблемою для власної економіки, зараз починають схарактеризовувати Пекін як найбільш надійного і важливого партнера в умовах, коли Сполучені Штати аж ніяк не можна назвати передбачуваними і надійними. І це тільки початок процесів у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Я впевнений, що Китай буде намагатися закріпитися і на європейському ринку. І, звісно, це буде дуже серйозно змінювати усю політичну конфігурацію, пов'язану із стосунками не тільки з Китаєм, але й з такими його союзниками, як Російська Федерація, які будуть перетворюватися у економічні проксі-сили Пекіну, а зовсім не у союзники Вашингтону. Так що наслідків цієї промови Дональда Трампа буде безліч і для американської економіки, і для глобальної ролі Сполучених Штатів у світі, і від того, як буде розвиватися світ найближчими роками. Ми були свідками не просто, за словами Дональда Трампа, дня визволення Америки, який він оголосив сьогодні. Ми були свідками початку подорожі Сполучених Штатів у період до Першої світової війни. Важливо тільки, що всі ми не потрапили у цей період разом із Дональдом Трампом і його співвітчизниками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!